Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Кароліна. У сьогоднішньому відео я розповім вам про німецькі артиклі. Я думаю, що відео буде корисним для всіх. У німецькій мові артиклі є обов'язковою частиною мови. Вони стоять перед іменниками та допомагають зрозуміти рід, число й відмінок слова. У німецькій мові, як і в українській, існує три роди – чоловічий, жіночий і середній. Кожен з них має свій власний артикль.
Мабуть, хтось з вас уже запитав себе, а де взяти той артикль? Як зрозуміти, чи потрібно його ставити і який саме обрати? На щастя, існують певні правила та закономірності, які базуються на тематиці, закінченнях і значенні слова. Слова чоловічого роду зазвичай супроводжуються артиклем der. Є кілька основних тематик, які чітко вказують на чоловічий рід. Це, наприклад, дні тижня, місяці, пори року та частини дня. Сюди також належать назви людей чоловічої статі, професій, а також слова із закінченням на ус або лінг, як der Sozialismus або der Frühling. Особливу увагу слід звернути на алкогольні напої, які також мають чоловічий рід. Хоча тут є винятки. Наприклад, слово «пиво» має середній рід, тобто das Bier. Чоловічий рід також характерний для сторін світу, погодних явищ, електроприладів та інструментів з закінченням «ер» і марок автомобілів. Проте мотоцикли та інші транспортні засоби можуть мати інший рід, тому їх потрібно запам'ятовувати окремо. Слова жіночого роду завжди вживаються з артиклем «die». До цієї категорії належать особи жіночої статі та професії, які часто утворюються шляхом додавання закінчень до чоловічих форм. Наприклад, за допомогою спеціальних суфіксів можна змінити чоловічу професію на жіночу, як der Lehrer, ми додаємо закінчення «ін» і в нас буде die Lehrerin. Окрім цього, жіночий рід мають іменники із закінченнями на ung, heit, keit, ion, schaft та інші подібні суфікси. Але тут теж є винятки. Наприклад, слово «дівчинка» в німецькій мові має середній рід, тобто das Mädchen. Слова середнього роду супроводжуються артиклем das. Найчастіше це іменники із закінченнями на hen, lein, um та ment. До цієї категорії також належать інфінітиви, які стали іменниками. Наприклад, в нас є слово leben – це дієслово. І потім ми перетворили його на іменник das Leben – життя, тобто жити, а отримали життя.
Усього у німецькій мові є два основних види артиклів – означені й неозначені. Означений артикль der, die і das вказує на конкретний предмет або особу. Неозначений артикль ein, eine, ein використовують, коли предмет невідомий або згадується вперше. Означені артиклі використовуються в таких випадках. Перше. Відомий об'єкт. Коли предмет або особа вже відомі слухачу або згадувалися раніше. Наприклад, Das Kind spielt draußen. Дитина грає на вулиці. У цьому реченні мова йдеться про певну дитину, яку ми знаємо або яку ми просто бачимо. Друге. Унікальний предмет. Коли йдеться про щось єдине у своєму роді або в даній ситуації. Приклад. Die Erde dreht sich um die Sonne. Земля обертається навколо Сонця. Земля є унікальним предметом у Всесвіті, що підкреслює її особливість у цьому контексті. Сюди ж відносяться Сонце, космос тощо. Також це можуть бути абстрактні поняття, як от час чи почуття. Третє. Коли ми говоримо про щось конкретне або про, пред... про об'єкт, або предмет, який має для нас особливе значення. Приклад. Das Haus gehört meiner Familie. Цей будинок належить моїй родині. Артиклі в німецькій мові не завжди збігаються з родами слів в українській, тому важливо від самого початку запам'ятовувати кожне слово разом із його артиклем. Регулярна практика та увага до артиклів під час вивчення нових слів значно спростять це завдання. Займатися треба щодня. Згодом ви почнете інтуїтивно відчувати, який артикль підходить до кожного слова. Ви вже зробили перший крок, і це лише початок. Давайте рухатися вперед разом. Я чекаю ваших запитань та побажань для наступного уроку. Дякую за вашу увагу і старанність. Бережіть себе та до нових зустрічей!